Здравіме вас, братри і сестри. Мы kvůli práci býváme ve shromáždění jednou za 2 týdny, a tím pádem máme velkou radost, když jsme prítomní dnes. І як je to napsáno v písmě, zaradoval jsem se, když mi řekli, půjdem do Hospodinova domu. І ми máme hodně důvodů, nebo spousta důvodů pro radost, když díváme se na Boží skutky, jak On všechno stvořil i jak je krásný náš svět, ve kterém bydlíme. Všechno zelené, květiny květnou, plody rostou. Já včera byl na návštěvě u jednoho farmářa a ten mě ukazoval stromeček fíky. A to je speciální druh, že to nebojí mrazu, protože fíky rostou v teplých krajach, a už tam je takový, jak dva prsta plody. To je zajímavé. V Česku fíky, ani meruňky tady nerostou, a fíky rostou, to je pěkné. Ну, ten svět, který Bůh stvoril. A voda, já mám rád, mně se líbí voda, ta Vincentka. Tu kupuju, ale zázrak je v tom, že v Luhačovicech můžete pít to zdarma, <laughs> kolik chcete. To teče z zemí, z pramenu. V Pardubicech to musíme koupit. <clears throat> Hvězdy, hvězdy v jasnou letní noc, jak to svítí, to je krásné, to je nádherné. І všechno, co Bůh stvoril, vlastně tento svět je úplně přizpůsobený pro život člověka. Úplně. І tím Pán Bůh nám hovoří, že tento svět, jak on přizpůsobený k životu, nám hovorí o tom, že Bůh je láska a miluje nás. І ми будемо співати známý баптистський гімн «Великий Бог» в українщині. А ті слова в чеську, я myslím, то ви знаєте. В тому нашому канцелажу то є число 36. Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що Ти створив в красі, як кожен твор склада Тобі подяку, і як обняв любов'ю Ти усіх. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як Славен Ти, як славен Ти! Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незнані нам, де Сонце й Місяць в вічному просторі пливуть в тиші, подібно кораблям. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Як навесні природа розквітає, І чую у діброві солов'я, І vůně трав квітучих я вдихаю, любов'ю сповнена душа моя. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Коли читаю Книгу Заповітів І про Твої читаю я діла, як полюбив Ти нас, людей, на світі, І для спасіння Сина нам послав. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти! Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: як славен Ти, як славен Ти. Коли Господь мене Сам закликає, І світить промінь сяєва Його, - тоді мій дух в смиренні замовкає, Признавши велич Господа свого. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: Великий Ти, великий Ти. Тоді, Господь, мій дух співа Тобі: Великий Ти, великий Ти. Хвала нашому Пану.
Děkujeme. Ano.